Вже неодноразово, десятки разів громадськість Микільської Слобідки збирається для того, щоб висловити свій протест проти забудови берега Дніпра на вулиці Микільсько-Слобідській і вздовж Русанівської протоки. На жаль, всі наші акції не дали ніякого ефекту. Будівництво продовжується, не дивлячись на біля 10 судів, так, не дивлячись на протести прокуратури, на те, що багато засобів масової інформації висвітлювали. Зараз вже, мабуть, інтерес вже пройшов до нас, і акція остання була з перекриттям Броварського проспекту, не була чомусь висвітлена також в засобах масової інформації. Але мешканці, вони все одно мають надію, що ми переможемо. Сьогодні ми зараз чекаємо мера міста Києва Віталія Кличка, який пообіцяв приїхати, розібратися, який пообіцяв призупинити нашу забудову. Але мешканці не погоджуються на призупинення. Вони хочуть, щоб це зупинення було абсолютно зовсім заборонено і щоб те, що було побудовано, було знесено, бо воно є незаконним, воно порушує земельне і водне законодавство. І сьогодні, коли ми кажемо, що ми хочемо жити по-новому, то ми хочемо, щоб кожний чиновник діяв в межах діючого законодавства. Тому сьогодні ми вкотре будемо переконувати київського міського голову в тому, що правда є на нашому боці, тому що спочатку він не сприймав, він казав, що є дозвільна документація, але дозвільна документація, яка побудована на фальшивих документах, так, на перекрученні фактів, вона не може бути законною. Але, на жаль, все доводиться відстоювати в судах. Ви знаєте чудово, які наші суди є. Програємо, але все одно йдемо далі. Тому ми сподіваємося, що нарешті і міський голова, і суди, і прокуратура, і вищі органи влади стануть на нашу сторону. Але треба сказати, що ми зверталися і до Гройсмана, і до Ковальчука, замголови адміністрації президента, до Юрія Луценка, який є керівником фракції блоку Порошенка. Ми зверталися до Кононенка, який також є співголовою фракції блоку Петра Порошенка. Але, на жаль, для цих людей абсолютно наші скарги – це є пусте місто. Вони продовжують, що повинно розвиватися будівництво, що місто повинно будуватися, але забувають про те сказати, що всі дії повинні робитися в законний спосіб. Тому сьогодні будемо продовжувати доводити, що вони сьогодні стоять не на законних позиціях, і привернути їх увагу і до громади Микільської Слобідки, і до греко-католицької громади.